Усім привіт! Як бачите, це експериментальний формат відео. Якщо він вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк або напишіть про це в коментарях. У 1971 році біля села Ценжів, Івано-Франківська область, збудували один з найбільш секретних військових об'єктів на території області – захищений командний пункт Головного командування Південно-Західного напрямку, відомий як «Об'єкт-600», військова частина 40801, а пізніше Головного командування військами країн-учасниць Варшавського договору. За легендою для місцевого населення, оточена колючим дротом територія площею 2,5 км квадратні в Чорному лісі була навчальним центром Прикарпатського військового округу. Захищений командний пункт – це величезний підземний бункер, який складався із двох двоповерхових відсіків. У середині них розміщувалися сталеві конструкції, так звані вагони, котрі були підвішені над землею на 36 міцних тросах. Під вагонами для амортизації існувала спеціальна азотна подушка. Всі меблі у приміщеннях були міцно прикріплені до фальшпідлоги, під якою зробили поролоновий наповнювач, аби, провалившись під час вібрацій від вибухів на поверхні, не поламати ноги. На четвертому технічному поверсі стояли спеціальні балони, за допомогою яких піднімався тиск у приміщеннях, щоб унеможливити потрапляння всередину отруйних речовин. Той об'єкт, на якому я просидів майже 10 років, мав 450 посадочних місць для вищого генералітету. Тут вони могли 20 днів перебувати у повній ізоляції без забору повітря ззовні. Його бетонні перекриття витримували удар 20 кг на сантиметр по фронту, розповідав відставний офіцер. У приміщеннях командного пункту були вузол зв'язку, центр бойового управління, резервний командний пункт військово-повітряних сил і протиповітряної оборони військового угрупування Південно-Західного напрямку. Зовнішня частина підземного командного пункту – непримітна невелика будівля з двома входами. Центральний був обладнаний тамбуром і приміщеннями для обробки обслуговуючого персоналу, і запасний, через нього заходили в мирний час, спускаючись на кілька рівнів донизу через подвійні багатотонні двері. Біля старого підземного командного пункту в 1980-х роках почали будівництво нового, також підземного, зовсім нового покоління і гігантського масштабу, за різними даними від 9 до 12 підземних поверхів глибиною 30 метрів. Зовні це бетонна конструкція з товстими монолітними стінами діаметром приблизно 40 метрів, а висотою 2-3 метри. Всередині складається з трьох рівнів, площа кожного приблизно гектар. У 1980-х роках там почали монтувати автоматизовану систему управління військами. Від зовнішнього світу командний пункт відокремлювали 5 броньованих дверей, деякі вагою 1,5 тонни. Коли будівництво фактично завершилося, недобудований командний пункт довелося затопити. Саме в той час між Радянським Союзом та США було підписано мораторій на розташування таких спеціальних споруд ближче певної відстані від державного кордону. Тому за своїм призначенням гігантський військовий об'єкт не відпрацював ні хвилини.
На початку 2000-х років розпочалася ліквідація цієї військової частини. До неї допустили підприємців для утилізації військового обладнання. Вигідний бізнес. Пишуть, що один старий комутатор містив 143 грами золота. Після них кинулися справжні варвари, мисливці за металом, які виривали і викопували все, що можна було продати. Таким чином, в незалежній Україні майже повністю знищили унікальний підземний об'єкт. Поставте лайк під відео і, звичайно, поділіться відео на своїх сторінках у соцмережах.